З нами на зв'язку військовий експерт Петро Черник. Вітаємо, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Петре, нещодавно спец, колишній спецпредставник Сполучених Штатів Америки по Україні Курт Волкер заявив, що війна триватиме і наступного року, і влітку, тобто швидкої перемоги не варто чекати. Чи поділяєте ви цю точку зору?
Я не просто її поділяю, я фокусую свою власну позицію, яку генерую вже довгий тривалий час, чому насправді війна може бути довгою. А давайте ми зайдемо від протилежного. На мій погляд, на мій погляд, по-справжньому ми, українці, можемо видихнути всього за чотири обставини. Перше, Російська Федерація розпадається на п'ятнадцять-двадцять держав. Друге, ті країни, які там утворяться, не матимуть ядерного статусу, тобто вони заберуть ядерну зброю. Третє, те, що умовно утвориться на місці умовної Руської республіки, буде відсічене від нафти і газу. І четверте, Україна стає повноцінним членом НАТО. Задаємо собі чесне питання. От оці чотири показники можуть скластися швидко? Як на мене, відповідь очевидна – ні. А отже на те, що для московського імперіалізму ця війна також є екзистенційною. Нагадаю, ця війна має тільки всього одну мету – ліквідувати українську державність як таку і повністю повернути Україну в лоно нової Російської імперії, бо без України імперія неможлива, в принципі, і по суті. От дивлячись на проблематику саме під таким кутом, задаємо собі чесне питання, ця війна може закінчитися швидко?
Звісно, що ні. І, ну, е, наші глядачі, радіослухачі, зрештою читачі е, постійно е, звертають увагу на інформацію, коли закінчиться війна. Ну, людям би хотілося якомога швидше, тому що війна – це страждання, це горе, це вбивство і мирних людей, і військових. От, але ми розуміємо, що справді швидко це не може закінчитися. Водночас, нещодавно президент України Володимир Зеленський сказав, що якщо Росія проведе будь-який типу так званий референдум на півдні України, то жодних перемовин з Росією не може бути, і тобто наше, наше військово-політичне керівництво не готове до перемовин з Росією. Чи означає те, що Росія зараз видихається на фронті і їм кров з носа потрібна оперативна пауза?
Так, звичайно, має право на життя думку, що, думка, що росіянам оперативна пауза потрібна. Це відповідає дійсності. Наразі підготовлених якісних резервів для того, щоб кидати у бій такі самі сили, як вони кидали на початку цієї війни, в них дійсно нема. Але я би не поспішав впадати в ілюзію, що все, Російська Федерація видихнулася настільки, що вони вже не мають ні низового озброєння, ні гарматного м'яса. Не поділяю таку точку зору. Загальний мобілізаційний ресурс Російської Федерації обчисляється у межах п'ятнадцяти мільйонів людей. Це неймовірно багато. Нагадаю, російська армія завжди була в, ос- в своїй основній компоненті призовною, тобто юнаки завжди приходили у військо і до року часу навчалися. А з точки зору філософії російських генералів, відновити навички автомата Калашнікова, кілька, кілька зразків гранат і кілька зразків ручних протитанкових гранатометів, чи нагадати, як функціонує ствольна артилерія, чи тим, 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 тим не паче згадати, як працює танк Т шістдесят два, на їхній погляд великого часу не потрібно. Тобто це буквально декілька тижнів, щоб відновити ці навички. Нагадаємо, московський імперіалізм ніколи не рахувався зі своїм солдатом і не рахується, і не буде рахуватися зараз. Отже, з, з точки зору ось таких міркувань у них ще доволі великий людський ресурс, а за запасами артилерії, нагадаю, ця війна на дев'яносто п'ять відсотків є артилерійською, вони чи не перша держава у світі. І на цю хвилину мають поза п'ять тисяч робочих штатних стволів різного калібру. Тому видихати і мріяти про те, що противник ось-ось втратить свої ресурси, не варто.
Але водночас Росія не називає це війною, а спецоперацією. І ми знаємо, що не призивають юнаків з Москви, Санкт-Петербурга, а здебільшого з депресивних регіонів Росії, аби не було масового невдоволення. І поки Путін не назве це війною, мобілізації загальної він не може оголосити.
Та, на мій погляд, немає значення, що він може, що він не може. Він насправді це робить приховано. Десь ваша аргументація має право на життя, що дійсно основна маса призовника не є із цих так званих заможних регіонів. Більше того, я би ще сказав, що Росія зараз здійснює повторний масовий геноцид малих народів Росії, такі як буряти, калмики, дагестанці, башкирці і так далі, які на цю хвилину, тувинці, які на цю хвилину займають чи велику кількість їхнього війська. Чому вони це роблять? Бо десь розуміють, що поразка в Україні може слугувати передумовами для розпаду їхньої власної держави, і наперед виключають можливість наявності у цих малих народів потенціалу для, для збройного протистояння. Але якщо дивитися насправді знову у глибокий корінь проблематики, то не важить, чи є в них велика мобілізація, чи нема в них великої мобілізації. Щонайменше тридцять батальйонних тактичних груп вони знову готують до ротації в Україні. Ну така дійсність. І направду, і направду масові бунти, на мій погляд, на цю хвилину в Росії практично неможливі. Російська Федерація сучасна сягнула такого рівня височенної пропаганди, що, напевно, найбільший пропагандист всіх часів і народів Йозеф Геббельс перевертається у могилі і їм тихо заздрить. Дійсно, як аналітик не бачу передумов для потенційних бунтів. На цю хвилину весь російський народ перебуває у найвищій точці шизоїдного фашизму, нацизму, православного фундаменталізму, сукупно одним словом величіє. І це почне обсипатися ще доволі нескоро.
Пане Петре, тепер хотілося б розпитати безпосередньо про ситуацію в ці дні на фронті. Яка, за вашою інформацією, ситуація на Херсонщині, де все-таки щодня, щодня ми чуємо новини про те, що додаються, додаються нові і нові сили військові з боку росіян?
Їхня логіка по, по Херсонщині очікуваною і закономірною. Буквально кілька тижнів дійсно для нас, для українського війська, там склалися непогані передумови для зважених контрнаступальних дій. Противник оцінив цю обстановку, це становище і сильно наростив угруповання на правому берегу Дніпра. Але добра новина полягає в тому, що це не настільки якісно функціональне угруповання, як би вони самі хотіли. Вони дійсно туди кидають усі рештки свого боєздатного війська, у першу чергу залишки від повітряно-десантних військ. Але логістика бажає кращого. Завдяки нашим партнерам, отримавши дійсно оцю високоякісну зброю, яка називається «Хаймарс М сто сорок два» та Ем Ел Ер Ес М двісті сімдесят, ми намацали їхні больові точки, почали якісно бити боєкомплект. І найголовніше, постійно наносимо ударами по тих логістичних ланцюжках, які не дозволяють нормально забезпечувати угруповання на правому березі паливно-мастильними матеріалами, а найголовніше добро, перепрошую, продовольством і питною водою. Нагадую, воює не танк, не Б М П, не автомат і не ракета. Воює людина, і особовий склад противника буде серйозно виснажуватися. Коли почнеться справжня битва за правий берег, берег Херсона, мені назвати неймовірно важко. Можливо, за кілька днів, а можливо, за кілька тижнів. Знову ж нагадаю, противник свого особового складу не шкодує. Ми не маємо права діяти з нашими солдатами так, як діють вони. Кожен наш солдат на вагу золота в сухому надлишку. По-справжньому великі і серйозні битви ще попереду.
Скажіть, теоретично ми можемо оточити російське угруповання на правобережжі Дніпра?
Теоретично можливо все. Питання, як буде виглядати в практиці.
Зрозуміло. Ви називаєте цифру мобілізаційний ресурс Росії п'ятнадцять мільйонів осіб. Андрій Піонтковський, це опозиційний російський політолог, він називає вісім мільйонів осіб, ну але менше з тим. Водночас він каже, що Україна може залучити на фронт три мільйони осіб. Тобто він говорить про патову ситуацію, що як би ми не воювали, все одно навіть всі наші потуги не, нічого не змінять і доведеться домовлятися з Путіном. Чи поділяєте ви цю точку зору?
Частково. Частково в тій частині, що стосується неспівмірності мобілізаційних ресурсів, цифра п'ятнадцять мільйонів взята з їхніх джерел. Ну, нам, правду, десь, може, Піонтковський і правий, і я, може, не зовсім коректну цифру озвучив, але тим не менше, навіть якщо за основу брати вісім мільйонів і три, це все рівно неспівмірні потенціали. Нагадаємо, сто сорок п'ять чи сто сорок шість нація, як там у них рахувати, і тридцятип'ятимільйонна Україна, бо, на жаль, ця війна спричинила величезну міграційну кризу, ну і мільйони українців покинули територію. Це, це також реальність, яку нам треба обов'язково брати до уваги, дійсно не сприяють тому, що у нас може з'явитися людський ресурс для швидкого вибивання противника з нашої території. Хоча, з іншого боку, дійсно, якщо кинути абсолютно всі сили, то ми, може би, навіть їх вибили впритул до Кримського перешийку. Але для цього треба спалити армію. Задаємо собі незручне запитання. Через два роки у противника буде нове військо? Буде. Чи він візьметься за старе? Візьметься. А чи це військо буде у нас? А тепер стосовно потенційних перемовин.
Звичайно, наша лють і ненависть до противника не має меж. Але маю нагадати, що історія не знає воїн, які би не закінчилися хоч якимись перемовинами. Усі війни без винятку закінчуються або мирними новими договорами, які потім обов'язково порушуються, або якимись угодами про перемир'я. На, на, нагадаю, в стані перемир'я Японія і теперішня Росія, а тоді Радянський Союз, перебувають з сорок п'ятого року. Вони досі теоретично у стані війни. У стані перемир'я Північна і Південна Корея перебувають досі. Вони теоретично, згідно точки зору міжнародного права, вони у стані війни. Отака сувора дійсність. Рано чи пізно це прийде. Питання лише на яких умовах. І моя позиція тверда і категорична. Може бути це перемир'я чи мир виключно за результатами перемоги української зброї. Однак я налаштований на довготривалу боротьбу. Не вважаю, що є підстави, що війна закінчиться ось-ось, завтра чи післязавтра. Отака реальність.
Нещодавно президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган після перемовин з Путіним у Сочі заявив, що він готовий взяти на себе знову роль миротворця, і він посилається на те, що йому вдалося вирішити зернові угоди, і тепер він би хотів посадити за стіл переговорів Зеленського і Путіна. Чи можливо це на сучасному етапі?
Ні, на сучасному етапі цього не може бути, в принципі, і по суті. Ердоган веде свою дуже специфічну політику. Я би хотів заакцентувати на цьому, раз ви його зачепили. Османський імперіалізм прокинувся по факту. І взагалі світ е, рухається у дуже велику і складну турбулентну зону. Чому? Що найстрашніше зробили московити? Вони перекреслили Ялтинсько-Потсдамську систему міжнародних відносин, яка склалася за результатами Другої світової війни, так звану четверту міжнародну систему. Всі попередні, дуже коротенько нагадаю, Вестфальська тисяча шістсот сорок восьмий, Віденська тисяча вісімсот п'ятнадцятий, далі Версальська тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий склалася за результатами великих воєн. Постає звичайне зрозуміле питання, чи може п'ята скластися в інший спосіб? Ні. І Ердоган перший, хто це дуже добре, якісно розуміє, от у цій чорноморській близькосхідній зоні стратегічного домінування. Він шукає шляхи і способи росту турецької держави. Повірте, він не вболіває за українські інтереси. Тому це його, це його власне бачення геополітики. Поділяю вашу думку, що на цю хвилину сідати за стіл переговорів з противником не, не можна ні в якому разі. Чекаємо надходження по-справжньому якісної зброї класу «Хаймарс», класу ем ел ер ес. Її треба піднімати як мінімум до п'ятдесяти машин, ствольної артилерії не менше, ніж до тисячі стволів. І найголовніше, є надія, що за ленд-лізом на осінь нарешті отримуємо хорошу американську чи іншу натівську авіацію. І тоді з позиції сили, переламавши лінію фронту, не скажу, на яку відстань його посунувши, це неймовірно важко спрогнозувати, можна буде вести якусь розмову з противником, не швидше.
Ну, скажіть ще таке, вчора особливо було дуже багато повітряних тривог по всій Україні, але в більшості ми бачили новини, що наші протиповітряні сили впоралися з тим можливими прильотами. Чи можна очікувати в найближчі дні знову ось таких гарячих періодів з багатьма повітряними тривогами? Тому що там є новини про те, що, про те, що в Чорному морі як мінімум є чимало крилатих ракет і їх носіїв.
В обов'язково. І не тільки у Чорному морі. Дійсно, ракетне цунамі – це унікальне історичне явище, яке ще доведеться вивчати. На цю хвилину Російська Федерація здійснила поза три тисячі ракетних пусків по території України найрізноманітнішими класами ракет. Найближчий історичний випадок – дві тисячі третій рік. Армія С Ш А воювала з режимом Саддама Хусейна, наголошу, не з іракським народом, а з режимом Саддама Хусейна. Тоді було випущено вісімсот дві ракети бі джі ем сто дев'ять класу «Томагавк». Оце найвищий показник. Україна уже пережила три тисячі ракетних пусків різних класів. Кинджали, калібри, іскандери. Нема людини, яка б вже на цьому не розбиралася. Але разом з тим, на початок війни загальні запаси, які можна було обчислити з відкритих джерел російських класів ракет, сягали близько восьми тисяч. Віднімаємо тридцять три тисячі, отже, є п'ять тисяч. Дійсно, нових ракет, таких як Кінджал, Іскандер, Калібри, вони будувати не зможуть, бо там тонка мікроелектроніка, яка є імпортованою з інших країн. Санкційний зашморг їх обов'язково буде душити. Але, скажімо, такі ракети, як Х тридцять один з дальністю стрільби до ста шістдесяти кілометрів бойовою частиною у межах ста десяти кілограмів, і Х п'ятдесят дев'ять з дальністю стрільби до двохсот вісімдесяти кілометрів важкою частиною бойовою до трьохсот кілограмів, вони дійсно можуть поставити на конвейер, а думаю, і вже поставили. Що слід очікувати? Це довжина часу між пусками, тому що усі важкі ракети були сконцентровані за Уралом. Потрібен час, щоб їх привести, привести до нормального стану і запустити. От часові лаги будуть видовжуватися, але жодним чином не відмінятися. Вкрай серйозно треба ставитися до протиповітряної оборони.
Пане Петре, на сам кінець таке запитання. На наступ війська ще впливає погода. Адже ми знаємо, що восени, особливо коли затяжні дощі, воювати, наступати дуже складно. Танки грузнуть, так як це було з російськими танками навесні. І тому е, в цьому зв'язку запитання. Е, наступ українського війська чи контрнаступ, як його називати, на півдні, очевидно, потрібно завершити до цих дощів.
Цілком слушна думка, поділяю її на сто відсотків, стою на тій позиції, що як тільки почнуться справжні, справжні дощі, тобто це десь середина жовтня, кінець жовтня, початок листопада, то ця фаза війни затихне, наголошу, затихне. Потім буде якась оперативна пауза. Кілька місяців, зима, весна, можливо, рік, а може п'ять, а може десять. І я пояснив свою стратегічну геополітичну філософію, чому ця війна може бути довгою. Оці чотири призми, про які вже ми проговорили. А потім кінцево і безповоротно. Ну, нам всім треба зрозуміти, що запобіжники зняті, всі червоні, чорні лінії перейдені, уже нема що переходити. Залишився тільки прямий ядерний шантаж. Більше у противника козирів немає жодних. Противник добре усвідомлює, що якщо програє цю війну, то перше, Путін буде фізично ліквідований, ліквідований. Повірте, він це дуже добре розуміє і він не збирається віддавати владу. А якщо Путін завтра здохне, і то на його місце буде інший – Бортніков, Патрушев, Кирієнко, Шойгу, та називайте кого завгодно. Доки цей монстр не розпадеться, ми не видихнемо у мілітарній частині. Отака дійсність. І треба вчитися жити так, як живе із сорок восьмого, тисяча дев'ятсот сорок восьмого загрожений Ізраїль. Живе, воюють кожен божий день. І ось буквально на днях у нас знову відбулася чергова воєнна ескалація із, із нескінченним конфліктом з арабським світом, і він теж ніколи не, не закінчиться. І тим не менше процвітаюча країна. Отака реальність. Зрозуміємо ці історичні уроки. А хочу нагадати, що ми з ними воюємо із тисяча двісті сорокового року, коли монгольська орда взяла і вирізала Київ. Вони є їхніми прямими спадкоємцями. Москва свого часу була штатним улусом Золотої Орди. Треба нарешті цю сувору історію засвоїти. І в нас немає іншого варіанту, як вступати до НАТО. Коли вступимо в цю організацію, от тоді і видихнемо. Але будьмо тверезими, це не буде швидко.
Дякуємо, пане Петре, за ці коментарі і за участь у нашій програмі. З нами на зв'язку був Петро Черник, військовий експерт.
Дякуємо і на все добре.
На все добре.